Розумієте, я думаю, деталі цього випробування, вони ну, как би не публічні. Ми знаємо, бачимо зараз, от цей апарат, можна сказати, що дальність його дії може складати кілька сотень кілометрів від місця запущення. Можна сказати, що він, ну, може доставити в підводному положенні як мінімум декілька десятків кілограм вибухівки і ну, здійснити пошук і знищення підводного або надводного корабля. Я думаю, що він може знищувати і надводний корабль з-під води. Цей вибух буде набагато більш для нього небезпечний. Ну і підводні човни, тому що і його набагато складніше виявити під час переходу, тому що, ну, фактично він під водою, немає інформації, де він знаходиться. Тобто, ну, і він може знаходитись дуже легко. Його застосування можливо в режимі засідки, ну, в таких місцях, як, наприклад, виходи з військово-морських баз. Тобто він туди підходить, в підводному положенні, займає позицію очікування і за фактом того, що виходить із бази корабль чи підводний човен, він може здійснити атаку його. Якщо, ну, дрон знаходиться в підводному положенні, його знайти дуже важко. Ми знаємо, що, наприклад, ну, Севастополь зараз, росіяни дуже серйозно вони його, ну, так, оборону зміцнили і здійснюють постійне спостереження. А таке знаходження дрона, воно збільшує можливість виконання ним завдання більш ефективно, тобто влучення супротивника.
Ми кілька хвилин тому показували ось це відео, як виглядає цей український дрон "Марічка" і підводний дрон "Марічка", який називається. Таке відео, це такий короткий анонс. Як ви вважаєте, чи має він такий психологічний ефект впливу на ворогів?
Ну, так, він має психологічний вплив, тому що, в принципі, противнику відомо наслідки того, що інші дрони, в общем-то, значить, зробили з кораблями. Причому, ну, в общем-то, тиждень-два тижні тому назад. От. Але, ну, головне, що він працював ефективно, значить, по цілям, які все ще залишаються і є для нас загрозою. От, бо це дуже важливо.
Ну, тобто "Марічка" буде атакувати і підводні дрони, і човни, які там стоять, і тому, вочевидь, росіяни будуть намагатися заховати свої кораблі як можна далі, правильно?
Ну, вони будуть будувати систему для охорони цих кораблів. От, ну, заховати далі не зовсім вийде, тому що корабель або човен – це ж великий об'єкт, він важить тисячі тонн, в общем-то. Поэтому я думаю, вони будуть якісь організаційні заходи значно підсилювати. Ну, але однозначно це буде сковувати їх свободу маневра, свободу дії 100%.
Ну і наостанок кілька хвилин маємо. Запитаю вас ще про Балтійський флот Російської Федерації. Нещодавно експерти із розвідувально-аналітичного центру одного повідомили про те, що Балтійський флот Російської Федерації, він більше не може проводити такі масштабні десантні операції через свої втрати. От як ви вважаєте, скільки потрібно буде Росії часу, щоб поновити стан, ну, можливо, до 24 лютого 2022 року?
Ну, справа в тому, що три корабля, які вони перед початком війни направили три свої десантні кораблі, значить, до складу Чорноморського флоту, це перше. І вони знаходяться зараз, ну, в Чорному морі. І, звичайно, свої практики, ну, у них там немає. У них є там ще декілька кораблів, але фактично ми ну, от, дії в Україні забрали 50% їх десантних кораблів. От, на такий тривалий час. Плюс сама морська піхота, бригада морської піхоти, яка там дислокується на Балтійському морі, вона постійно бере участь у війні, ну, проти нас, і там дуже серйозні втрати. І, в принципі, їм зараз не до того, щоб там планувати які висадки на Балтійському морі. Вони там постійно поновляють, відновлюють і направляють опять цю бригаду, в общем-то, ну, на війну в Україну. До речі, така ж ситуація з бригадами морської піхоти, з Північного флоту, з Тихоокеанського флоту, ну і з Чорноморського, звичайно, 810. Тобто, в принципі, ну, ми знаємо, що, в принципі, це відповідає загальній тенденції. Росія в Україні зараз сконцентрувала фактично 95% своїх боєздатних сил і інші напрямки, ну, фактично відкриті. От. Ми знаємо зараз, ну, якщо брати то, ще по аналогії з Балтикою, там вони планували створення Арктичного флоту, зараз він там завис і переносяться всі ці завдання. Хоча для Росії дуже важливо от застовбити от Арктику, там у неї багато там було амбіцій на ці залежи корисних копалин, там, на північний морський шлях і так далі.
Тобто війна, вона багато забирає ресурсів. Ну і по техніці також дуже багато техніки. От ми казали про десантні кораблі, а дуже багато іншої техніки, тих же самих систем ППО, артилерії, танків, бронетехніки інші, вони стягуються за всіх куточків Російської Федерації. Всі чотири військових округи Росії, вони поставляють цю техніку. Так що, ну, це не тільки, скажімо, проблема Балтійського флоту, така проблема, вона починається бути актуальною для інших формувань, от оперативно-стратегічних об'єднань Російської Федерації.
Почула вас, пане Андрію, дуже дякую вам за цікаву розмову. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2022 роках, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.